З миром Божим. Знаєте, коли ми живемо по душі, ми робимо все для душі, відпочинок для душі сьогодні в світі, куди не поглянь, розваги для душі, нехай душа відірветься, заспокоїться, то їй дай, то їй купи, а їй всього мало. І знаєте, чим більше ми їй догоджаємо, тим більше вона не насичується, а ми нещасні робимося, тому що пекло всередині душі, пророк Авакум говорить, що вона розширяється як пекло і ніколи не насичується, тому треба її не заспокоювати, а смиряти під Слово Боже, тільки тоді вона спасається. Тому що коли ми живемо по душі, ми вороги Богові, це раз, тому що Бог це є дух. Друге, це сатана царює в нашому житті, тому що коли апостол Петро сказав Ісусу, щоб він подумав про себе і не йшов на хрест, то Ісус сказав: відійди від мене, сатано, бо ти думаєш про те, що мирське, а не Боже. Тобто, коли ми знаходимося в волі Божій кожного дня, але ми не сфокусовані на волі Божій, не думаємо про духовне, а про мирське, то ми в волі сатани.